Я буду презентувати вперше свою книгу «Геній». Це історична повість. Це історична повість, написана за допомогою щоденника мого дідуся, який описував події тридцятих-сорокових років. Я художньо описую цю епоху, яка охоплює як репресії, Другу світову, німецьку окупацію, і прототипами є реальні герої. Стосовно щоденника, як ви бачите, бачили, написано було, що написано на основі щоденника. Щоденник написав, написав мій дідусь. Він описує свої спогади дитинства. Мені взагалі дуже сподобалася ця історія. Пізніше я почала читати літературу. Про це я зрозуміла, що я сама багато не знала. Мені дуже подобається натуралізм, а там був такий жорстокий натуралізм, і мене прям захопило. І плюс, мабуть, це якась місія, тому що багато моїх однолітків, в них було якесь упереджене уявлення стосовно тих часів, і вони навіть романтизували його, хоча ті часи вони були дуже страшні.
Ми зараз намагаємось відійти від традиційного уявлення, що бібліотека – це суто книгозбірня. Бібліотека – це зараз більше. Це культурний простір, де молоді талановиті автори, письменники, актори можуть реалізувати себе. Олена звернулася до нас з пропозицією саме в нас презентувати свою книгу, зустрітися з читачами, які вже в неї є.
Я чекала цю подію і саме сьогодні прийшла на презентацію. І вона дуже тепла і дуже багато я узнала. Саме цінне, що про криворізького автора, авторку, що в нашому місті є наші земляки, які пишуть. Так що, ну, дуже сподобалось, і люди такі всі, і авторка така вже прям цілеспрямована, мотивована дівчина. Ну, це надихає, що молодь така.
Сьогодні я прийшла на презентацію цієї книги, так як я вчитель української мови та літератури. І з книгою я знайома в перший раз, я ще й не читала. Ось я її хочу придбати і почну читати. Але інтуїтивно я підібрала квіти для Олени такого ж кольору. Ну, мені приємно було це чути. У мене бабуся і мама розповідали про ті часи, про цей чорний воронок.
Я мало читаю, на жаль, немає часу, але для цієї книжки відклала всі справи. І це дуже дійсно цінна спадщина, наша історична книга, яка ну, точно должна бути в кожній домі, в кожному домі.
Я її дуже в цьому підтримував, одразу сказав, що ця книга буде бестселером, я у цьому впевнений, я все для цього зроблю. А зараз, в принципі, я допомагаю їй з... Ну, я давав їй правки, я читав цю книгу у всіх ітераціях, допомагав з обкладинкою, в принципі, допомагав з навіть афішою на цей захід. Тому, в принципі, всьому я її підтримую, допомагаю, ну, як і вона мене.